І всім привіт! І знаєте що? Що, ну, ну ви напевно знаєте, що це відео коротше. Чого я не виклав його в форматі шорса? Того, що я хочу для вас нагадати, які колись були часи на Ютубі, бо ви, скоріш за все, зараз деградуєте в Ютуб шорсах, а так хоча б будуть деградувати на таких маленьких відео, і то я б не назвав це деградацією. Чого я його записую? Хотів сказати, що в мене немає, ну, типу, можливих ідей для реалізації. Є неможливі, але на те вони і неможливі, що їх неможливо зараз реалізувати. Стосовно відео, коли воно буде, я не знаю. Я серйозно не знаю. Стосовно, чи буде на моєму каналі хтось ще. Чесно кажучи, міг би. Але враховуючи, що один мій друг з'являється раз в році, другий, ну не знаю, загубився в Закарпатті. Це про тебе, блін, не буду. І е, так, інший теж загубився десь, але вже не в Закарпатті, а в Карпатах. Ще один, ну, не знаю, просто кудись дисконектнувся. У одного щось там погоріло, у іншого щось, щось і того. В итогі я в кінці кінців сиджу сам, один, без друзів. Десь приблизно так рік. Ну, якщо серйозно, десь півроку, а якщо все ще, все ще серйозніше, то, ну, доволі тривалий час і доволі з ними мало спілкуюсь, щоб почувати, що ти маєш контакт з людьми. Чи маю я друзів, окрім, ну, онлайн друзів, бо зараз всі мої друзі онлайн, бо більшість українці. А, маю кілька однокласників, але сказати, що однокласники це прям друзі-друзі, та тим паче почався новий навчальний семестр, це важко сказати. Е, ну і, в принципі, ось так. Якщо ти це слухаєш, ну, я не буду твоє ім'я казати, бо, ну, боюсь щось бовкнути зайвого, того так, то знай, що про тебе я не забув, і зустрічаємось, як завжди, в суботу, ну, усім колом, да. Ну, і в цілому це все. Я просто хотів провести розмову про, по душах. Радий нарешті, що почали з'являтись перегляди, але це все ще мало, треба ще багато роботи. Я не такий популярний, ну для мене не так швидко прийде популярність, як до багатьох, але сподіваюсь, прийде вона швидко.
Ну, і скажу чесно, наступне відео, скоріш за все, буде в форматі live, ну, те, що мій живий голос буде записаний. Ну і сподіваюсь, <laughs> він буде добре записаний. А можливо і не буде в форматі live. Я не знаю, я просто цей канал робив, щоб поговорити. І також, щоб не бути скованим тільки Роблоксом, але я зараз розумію, що я скований браком ідей, бо, типу, ідей багато, але ідей мало. Ну, я розумію ось цей ось самий кризис, коли ви можете нафантазувати цілий всесвіт, але розумієте, що ви навіть не зможете вигадати ідею для відео, тому що, ну, всесвіт всесвітом, але реалізації немає, а й, наприклад, щось більш реальне, е, де хоча б записати ось ці голосові репліки, то це вже важко, бо більшість з цих я записую тупо без сценарію, а декому ще треба сценарій писати, його декілька разів виправляти і все таке. Чого я говорив? Ну, це все, того, що цей канал був створений, щоб говорити. По-друге, того, що хочу сказати, що відео будуть раз в два місяці, раз в місяць, але вони будуть. Сподіваюсь, популярність до мене прийде. Сподіваюсь, що мій канал буде вірним колом друзів, де, якщо ви колись зустрінетесь з кимось в реальному житті, ви будете, ну, справжніми друзями. Ну, і ще це все. Бажаю вам мирного неба над головою, бажаю вам спокою. Я не можу перебувати прямо в Україні, на жаль. Але бажаю, щоб у вас зима була легкою і те, щоб ви завжди мали світло, воду, газ та рідних. Сподіваюсь, скоро побачимось. З вами був CatFix. Усім пока.